Осінні барви – це не описати, така краса, що серце завмира. І хочеться по осені блукати, бо ще така м'якесенька трава.
А квіти гарні, різнокольорові, а небо синє-синє і без дна.
Красою осінь душі напуває.
Наснагою наповнює серця.
Українська мова не тільки милозвучна, а й милобарвна. Українська мова, Наталю, має свої унікальні відтінки кольорів. І про це ми сьогодні поговоримо.
Ми сьогодні поговоримо про кольори осені, щоб язик став руба.
Просто щоб мову відібрало. Наша мова – наша зброя. А ще, дорогі глядачі, ми приготували для вас в кінці передачі цікавинку. Усі знають назви семи основних кольорів веселки.
Але наше око відрізняє десятки, сотні, а може і тисячі різних відтінків.
Пропонуємо вам перевірити свої знання або свою мовну інтуїцію. Перед вами три назви: жаристий, кубовий, кармазиновий. Визначте, які з варіантів є правильні. Жаристий – це колір вогню яскраво-червоний. Кубовий – це колір індиго яскраво-синій. Кармазиновий – це темно-малиновий. Наталю, а ти знаєш значення кольору брунатний або каштановий? Що воно означає? Брунатний колір – це колір достатку, мудрості та виваженості.
А цинамоновий.
Це колір кориці, тепло, достаток, смачна кава. Наталю, а ти знаєш, який колір приваблює медових комах? Шафрановий.
А скільки ти знаєш кольорів червоного спектру?
Ну, червіньковий, бордовий, буряковий, вишневий.
Рубіновий, наприклад.
Так.
Наше око, Наталю, розрізняє дуже багато кольорів. Але чоловіки і жінки бачать кольори по-різному. Дослідники виявили, що здатність бачити червоний колір залежить від ікс-хромосоми. У чоловіків одна, а у нас жінок дві.
Жінкам більше пощастило.
Наталю, а ти чула про колір переляканої миші? А останній подих Жако?
А я знаю колір дитячої несподіванки.
І це таке є. Поговоримо про палітру незвичайних кольорів. Жако – це різновид папуги, який все життя піклується про дітей, а перед смертю змінює колір очей на помаранчевий. І тому помаранчевий колір ще називають останній подих Жако.
А як же колір переляканої миші?
Ще його називають смурний. Коли миша хвилюється, то у неї підіймається шерстка і стає більш світлішою. Ось так в народі і прозвали. А ось цікавий та незвичайний колір дитячої несподіванки з'явився у королівському суспільстві. Коли Марія Антуанетта народила сина, в той час у двір приїхало дуже багато гостей, і її син при всіх справив нужду. Але Марія Антуанетта не розгубилася, вона просто сказала, що це колір дитячої несподіванки. Буквально через кілька днів цей колір став дуже популярним серед знаті.
Дізнавшись цікаві факти про кольори, може й собі задуматися.
Може, ми з тобою винайдемо ще якийсь незвичайний колір.
А поки ми з тобою будемо думати, давай перемикати наших глядачів на нову рубрику.
Англійська легко.
Hello! Вивчимо сьогодні, які бувають осінні кольори на листочках. Повторюй за мною. Red,
Red,
yellow,
yellow,
green,
green,
orange.
orange,
Поплескаймо, скільки ми бачимо листочків, називаючи кольори. Приготуйтесь, clap. Рахуємо кольори, називаємо скільки листочків. Orange, orange, orange. Red, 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 red.
red, red,
Green, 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 green.
green, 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 wait,
Yellow, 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 yellow.
yellow, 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 yellow,
Встигніть порахувати і назвати листочки, доки вони не впали. Дивимося зверху. Yellow, red, green, orange.
yellow, red, green, orange.
І челендж: спробуйте знайти осінні чотири кольори в себе вдома. Bye-bye!